Котики вже розпустилися, бо діло йде не до Різдва, а до Великодня. А нам не можна, друзі, розпускатися і розпускати нюні. Жиємо це життя, бо другого більше не буде. І лупаємо цю скалу, як казав Франко, бо таку долю собі вибрали. Отак. <laughs> Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. 4 березня, ранок, сонечко світе, приморозок на дворі. Мій господар порається біля свого господарства. А я разом з котиками, які навесні розпускаються, теж розпустилася, бо я вже дуже давно з вами не ходила до наших курчаток, тих, які ми завезли 21 лютого. Пішли подивимося, як вони себе там почувають. Для тих, хто не дивився, хто не в темі, нагадаю, що 21 лютого ми завезли добових м'ясо-яєчних курчаток і поселили їх у нашому такому саморобному брудері, який Олег виготовив спеціально для них. Тому що в нас завжди була проблема, не було де їх тримати. Бажання було, а тримати можливості не було, де тільки в теплу пору року, так, щоб їх не гріти. Ось так вони себе сьогодні почувають. Чудово. На сьогоднішній день у нас відійшло одне єдине курчатко. Це в перший же день, скажімо так. Їдять комбікорм, але рецепту не буду розказувати, того що це не моя прерогатива, це тоді Олег вам розкаже, чим він вас годує. Ви бачили, що перше я купила мішок калинки їм, і вони їли калинку. Збилися всі в куточок, налякалися. А зараз Олег уже на основі там якихось добавок готує їм комбікорм, гранулює самостійно. І вони його чудово почувають. Воду вони п'ють у мене вже із аскорбіновою кислотою. На день десь випивають, ну, літрів 10-12 випивають. Так як їх тут 150 штук, ну, 149, якщо вже бути точними, то десь 9 літрів води за день вони випивають. 9, навіть 10, як коли, як жаркіше, то 10 літрів, 11, а так то 3 банки на день. Трьохлітрових вони випивають. Давайте ми зараз якесь зважимо. Так, це редбро. Такі лапулі у нього. Так, ти дивись, мені не шугани. Сидеть, сидеть. Ага.
Ага. Так, на вазі 0. Ставимо нашу ціпочку. І на вазі бачимо 217 грам. Це курчатко редбро. Скоріше всього, що це півник. Уже видно, де півники, а де курочки. Півники такі з тупими попками, а курочки з гострими попками. Ось курочка. Ой, ой, ну давайте любе, господі. Ось півник також. Це майстер. Ой, подивіться, подивіться, що зробив на пальчиках. Тут ваги добавить лише ці какуняшки. 164 грами. Ну і кого ми ще з вами зважимо? І ще знайдемо якесь голошиє. Ой, ой, ой. Ой, бачите, які ми. <laughs> Ой, какунята. Ой, какунята. Так, вставай, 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 вставай. 195 грам. Ну, я думаю, що виросли, правда? Що скажете? Напишіть, як ті, хто має можливість порівняти зі своїми, можливо, теж хтось брав такий період, можливо, хтось орієнтується. Напишіть, як вони у нас ідуть, чи нормально, чи можливо, потрібно щось в раціоні змінити. Брудер, хочу сказати, хорошо. Ну, єдине, що бачите, що треба чистити кожного дня, але зараз у цьому приміщенні нема можливості зробити січатий пол, того що тут холодно. На дворі ще вночі ще взагалі приморозок. Але вони, це зараз вони збилися на купу, бо я тут. А так вони чудово себе почувають, ходять туди вже далі. Лампочка одна, світло тут приглушене, їм не потрібна дуже така активність. Ой, Боже, мої малюки, як я їх люблю, це капець. Це капець. Красенята такі. Таке царство. Нагадаю тим, хто не дивився, тут є мастер, тут є редбро і тут є голошийка.
3, 2, 1.
Отже, цей молодий чоловік допоміг мені вже попоратися. Курчат нагодували, напоїли, почистили. Олег їде у Бершадь. Я залишаюся вдома, робочих у мене вже немає. Все, у мене сьогодні буде такий міні-вихідний, помити, подраяти кухню і, скажімо так, налаштовувати уже себе на те випробування, яке ми маємо ще в нашому житті пройти з нашою Яною. Яна приїхала, і післязавтра ми їдемо з Яною у Вінницю на операцію. Хто додивиться відео до кінця, будь ласка, прошу, підтримайте нас лайками, коментарями. Нам це дуже важливо, бо діти – це наше все. Дякуємо вам за перегляд. Будьте всі здорові!